Успішність чи неуспішність мобілізаційного процесу, ви як очі-, ви як його оцінюєте? Тому що є насправді певні питання.
Ну, я оцінюю це, звичайно, не дуже ефективно, хоча б з тої причини, що, в принципі, мобілізаційна політика і закон про мобілізацію, вони були прийняті занадто пізно. Тобто ми могли, ну, ми мали як мінімум почати про це говорити з двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а в ідеалі ми мали це про це говорити ще з чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим, розпочала війну на Донбасі. Тобто країна, яка перебуває в стані війни з таким могутнім суперником, як Росія, вона могла про мобіліза-, мала про мобілізацію думати ще тоді. Тому вже з цієї позиції, з того, що це запізніло, зрозуміло, що ефективність мобілізаційної політики є доволі е, низькою. Крім того, е, ну, є питання і до самої теперішньої політики, тобто у нас, на жаль, більше акцент робиться на примусових заходах, ніж на мотиваційних для мобілізації. У нас, як на мене, дуже слаба йде протидія російським ІПСО, які спрямовані безпосередньо на зрив мобілізаційної політики. Тобто зараз в соцмережах поширюється маса різних повідомлень, які містять дуже чіткі ознаки російських пропаганди ІПСО. І, на жаль, наш народ дуже вдало це так бездумно перепощує, схвалює, не розуміючи, що ми тим, чим, чим, тим самим підіграємо ворогу. І з другого боку немає ні протидії і немає інформаційної політики держави, ну, принаймні належної політики, спрямованої на те, щоб все-таки мотивувати громадян, пояснити громадянам важливість мобілізації і так далі. Тобто у нас зараз, на жаль, все звелося до страху, все звелося до того, що тільки під примусом, чи майже тільки під примусом ми це робимо. Тому, ну, можна сказати, що з мобілізаційною політикою у нас далеко не все гаразд. Я, не, я би, можливо, не говорив в термінах там провал е, чи повна неефективність, але питань є багато і, звичайно, що в тих умовах, в яких ми зараз є, це є реальна проблема.